Доброго дня, мене звати Сергій. Хочу розповісти трошки, навіть не те, що про себе розповісти, а показати, чим я займаюся. Так, це побудоване таке приміщення. Десь в квадратах буде приблизно 450 квадратних метрів. Вже які є породи, які самі виводили з інкубаційного яйця. Бо півні будуть окремо, яйця окремо, щоб були, і харчове, і інкубаційне. Всі породи окремо теж будуть. Породи, які є. Улюблені породи, взагалі, які мені подобаються тут породи. Це мехеленська зозуля, вона буде, покажемо потім в тому приміщенні. Барбезьє. Мехеленська зозуля — це бельгійська порода, а барбезьє — французька порода старовинна. Ну, буде редбро, ну, це не порода, це крос буде там далі. Маран, орловська, чубата. Ну, це чубата такі тут бройлери окремо тримаються. В кількості десь близько 250, десь так. І ще качечки є ще. Німецької лінії. Їх небагато. Багато що добудовувати потрібно, робити. Бо тут і це німецькі мускусні качки німецької лінії. Кілограм 5 їх, напевно, тут точно. 4. Є редбро, змішаних багато. Редбро і барбезьє в основному. Тут дві породи. Білі і чорні — це барбезьє, а коричневі — це редбро. Півні з яких будуть вирізатися на м'ясо. Близько 40-50 штук. Що далі? Бройлер обітає десь 250, десь може 220, може вирізали штук 20. Тут різні породи. Марани, барбезьє, мехеленська зозуля. Так, тут знаходиться, ну, в кількості навіть приблизно не скажу скільки, ну, може близько 200, 150, 200, точно, 180, 200. Ну, буде на яйце курка, буде чисто яйця харчові. Тут буде теж відокремиться на, буде 3-4 породи півнів різні, щоб між собою не бились. Вони будуть на м'ясо, в основному будуть просто на харчове яйце і окремо півнів. Буде дороблятися. Чубата, це будуть на яєчка, це курочки на яєчка будуть. А та бородата — це орловська така півень. Це півень барбезьє такий високий. У них м'ясо дуже, кажуть, смачне, ми ще не пробували. Будемо добудовувати гнізда, сідало, перегородки. Це тільки початок. Далі йдемо до породи мехеленська зозуля. Самі їх виводили, купляли інкубаційні яйця в двох-трьох заводчиків різних. І це самі вивели. Це їм зараз півроку. Ну, вже почали нести яйця. Вони будуть як ручні. Так що, отакі курочки.